Сьогодні, Танюша, ми з тобою будемо робити не то рогалики, не то крунделики, не то не знаю що. Воно тобі згущенка. Так, не їсти! І ложка. Ти роби з згущенкою, а я з маковою начинкою.
Так, ну покажіть, як робити, я подивлюсь.
Да. Ми робимо сьо. Кладемо сюди. Отак. Завернемо, защіпнемо.
Угу. Угу.
Так, ось тут трошки в мене липуче треба борошно. І оцей краєчок поріжемо.
Угу.
О, а потім закрутимо його сюди. Го. І в нас вийде крутеничок такий, порізаний.
Угу. Угу. Ага, добре.
І сюди його.
Ага, боже, яка краса.
Да, все.
Так, тепер я.
Отак розтягуєш ось, щоб воно залізло, бачиш тісто?
Ага.
І туди його, тільки оце.
Звісно, дали мені таку начинку липучу.
Спокусливу!
Угу.
<laughs> Вона буде тебе спокушати.
Вже.
Бо буде місце, що підходило.
Таке гарне, мабуть. Щось воно не приклеюється в мене. Не треба?
А ти тим, а ти тим низом на жаровню, воно там буде триматися.
А. Ну, сподіваюсь, що воно буде тримати.
Я споч... я, я спочатку розкладу начинку, а потім буду зліплювати.
Гарна ідея.
Бо руки липучі, тоді не хоче ліпитися.
М.